На Херсонщині росіяни розпочали свій черговий етап примусової паспортизації. У Новокаховському окрузі так звані міграційні служби ходять по домівках літніх і маломобільних людей, нав'язують їм, знаєте, російські паспорти під виглядом урочистого вручення. І за даними Центру національного спротиву, цей процес супроводжується тиском, маніпуляціями. Людей змушують підписувати документи, повторювати заздалегідь якісь підготовлені фрази, а в окремих випадках паспорти видають навіть тим, хто перебуває у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Фактичного вибору немає. Окупанти погрожують відмовою у медичній допомозі, виплатах і навіть заявляють, що житло без паспорта Р Ф можуть визнати безхазяйним. Російські медіа натомість подають це як турботу про літніх. Поліцейські нібито привезли документи мешканцям тридцять сьомого — тридцять дев'ятого років народження, цілій родині, щоб створити картинку про масове бажання отримати російські паспорти.
Оставили там четыре памперса тоже
Здесь вот.
Надо красиво.
привезли вам. Взрослые.
Обязательно. С приобретением гражданства, с
Четверо.
Спасибо, спасибо, спасибо.
получением паспорта гражданина Российской Федерации.
Поздравляем вас.
Пожалуйста.
Насправді, виїзна паспортизація – це ще один інструмент тиску на найбільш незахищених громадян і спроба сформувати сприйняття легітимності окупації.